Наставник збірної України Сергій Ребров оголосив список гравців на матчі плей-офф Ліги націй проти Бельгії, які відбудуться 20 та 23 березня. Відзначимо відсутність в основному списку воротаря Аль-Шабаба Георгія Бущана, який потрапив до резервного списку. Замість нього в основний список потрапив Дмитро Різник з Шахтаря. До збірної повернувся вінгер «Динамо» Андрій Ярмоленко, який пропускав останні зустрічі. Крім того, виклик отримав захисник Карпат Олексій Сич, який матиме шанс після травми Олександра Тимчика, а також хавбек Шахтаря Єгор Назарина. У списку відсутній Володимир Бражко. Раніше повідомлялося, що хавбек «Динамо» мав проблеми після матчу з ЛНЗ, але клуб про травму на цей момент не повідомляв. Не отримав виклик і досвідчений Тарас Степаненко, який узимку перебрався грати до Туреччини. У заявці немає Михайла Мудрика, дискваліфікованого за допінг.
Audio Jungle.